Вітаю всіх! Хочу зробити гарантії безпеки. Так, беру цю колоду. Гарантії безпеки для України будуть від Америки. Гарантії безпеки для України будуть від Америки. Хм, зрозуміли? Карта боротьби? Ні. Це не, це ні. Це обмежена, Боже. Ні. Ви знаєте, він просто обіцяє. Це на рівні обіцянок. Імператор вилазить. Він просто відійде від цього питання. Я думаю, що навіть при зустрічі з Путіним не буде цих розмов. В плані територій, ось, будь ласка, боротьба за території. Тут більше йде що? Вирішення територіальних питань. Його цікавить ось тріумф. Трампу потрібен цей тріумф. Це тріумф в даному питанні. Але казати про гарантії, що він їх надає серйозні якісь, я не скажу. Він не буде вступати в боротьбу з Росією. Йому це не цікаво. По відлюднику він від цього відійде. В плані гарантій безпеки. Ось. Добре. Європа надасть Україні гарантії безпеки? Європа Україні надасть гарантії безпеки? Також ні, відлюдник, вони всі п'ятки роблять. І знову ті самі карти. Ого. Давайте так. Йо-моє. Що це за фігня? Дивіться, будуть юридичні територіальні поступки, будуть, офіційно все буде. Розчарування, роздуми, багато роздумів. Що робити в цій ситуації? Здається мені, що буде така угода, яка буде задовільняти всіх. Але не Україну. А тепер сюди ж, в гарантії безпеки. Ця угода мирна буде задовільняти інтереси кого? Європи? Ні. Дивіться, ні. США. Так. Дивіться, США виступає імператором в даному питанні. США. України. Дивіться. Відносно України і Росії. А Росія випадає юридична карта. Тобто, тепер із всіх найкраща угода буде для США та Росії. Я розкладу зараз Україну. Що тут? Україна, території. Розмова про території, втрата їх. Ну, зрозуміло, і так, зміни. Окупація залишається. Боротьба за це.
Угу. Дивіться. Щось вигризуть. Щось вигризуть. Таки я вважаю, що Сумщина, Харківщина, ну, Дніпропетровщина таке, там не так все страшно. Сумщина, Харківщина, е, є шанси на оце все. Любі мої, не треба гнати, будь ласка. Хтось проживає в одному місті, хтось в іншому. Хто заборо... Хто забороняє приїхати? Будь ласка. На Харківщину, будь ласка, приїжджаємо. Є що розвивати, де є де жити, буде розвивати. Запоріжжя, знову повторюсь, Зміївський район, ваш, ваш козацький дух аж бігом, бігом, бігом. Там потрібен. Кажу це з позитивом, тому що ви зможете там зробити ах і ух. А я потім прийду, подивлюсь з задоволенням.